Ультразвукова діагностика – це є цінний метод діагностики для патології жіночих органів. Ультразвукова діагностика є суттєвим етапом для точної постановки діагнозу. Якість ультразвукової діагностики залежить від фаховості спеціаліста, тобто від його знань, від його навчання, від його вміння. Лікар ультразвуку вчиться все своє життя. Кожен рік він наздоганяє курси навчання, тому що навчання настільки прогресує, настільки діагностика йде вперед, що ти завжди боїшся не вспіти за нею. Ти завжди на плаву. Кожен місяць ти вчишся, кожен місяць проходиш вебінари для того, щоб вдосконалюватися і бути першим. Ми придбали самий якісний апарат експертного класу, тому що обладнання експертного класу дає можливості більш точної діагностики, більш якісної порівняно з попереднім обладнанням. Чим якісніша, точніша діагностика, тим точніший і якісніший діагноз. То, що бачимо ми в екрані комп'ютера, це відображається нашим заключенням. Це є, власне, довірою і очима нашого хірурга. Чим точніша діагностика, тим більша впевненість хірурга в тому, що він робить. Пізнати на екрані комп'ютера в 356 відтінках сірого те, чого ти не бачив, тобто відрізнити саме ту патологію, яка є унікальною, яка є рідкісною. Або відрізнити те, чого ти ніколи не бачив, це вже залежить від майстерності лікаря.